Я вітаю вас на уроці дизайну і технологій в четвертому класі. Тема «Працюємо з тканиною». Пригадаємо загальні правила безпеки на уроку, на уроках дизайну. Підготуйте своє робоче місце. Перед роботою перевірте справність інструментів. Коли вчитель починає говорити, уважно слухаємо. Забороняється працювати несправними інструментами і використовуємо інструмент лише за призначенням. Роботу можна розпочинати лише з дозволу. Отже, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому люди почали використовувати одяг? Чому? Так, тому що людям треба було одягатися, їм було холодно. І вони вирішили і прийшли до висновку, що якщо вкутуватись в якусь тканину, в якийсь одяг, вперше це були шкіри тварин, так, тепліше. Тому і почав, ось це був перший одяг, який з'явився у людей. Що ж таке тканина і звідки вона береться, ми з вами говорили в третьому класі. Тканини виготовляють на ткацькій фабриці. Ткацтво – процес виготовлення смужок тканин різної ширини з пряжі на ткацькому верстаті. Отже, процес виготовлення тканини із рослини, так, із льону, ну, це буде натуральна тканина в нас. Її збирають насіння, насіння подрібнюють, з нього виготовляють заготовку для ниток, далі їх прядуть, вичісують і далі з'являються вже нитки, з яких виготовляють тканини. Тканина – текстильний виріб, виготовлений за допомогою приплетення ниток у процесі ткання на ткацькому верстаті. Сучасні види тканин: букле, байка, велюр, габардин, репс, джерси, сукно, фетр, фланель, твид, шотландка, драп. Ось так виглядає одяг з цих тканин. Деякі тканини ви можете знайти навіть і вдома. Деякі тканин одяг досить таки розповсюджений.
Досліджуємо тканину. Візьміть зразки бавовняної, льняної, вовняної і шовкової тканини. Порівняйте їх. Яка тканина товста, яка гладка, м'яка, міцна, цупка. У кожної тканини є лицьовий і виворітній боки. Розгляньте зразки тканин. Розкажіть, як ви будете визначати, де лицьовий бік на вигляд, на дотик, як побачите. Розгляньте етикетки на своєму одязі. Із чого його виготовлено. За допомогою дорослих розшифруйте умовні позначення на етикетці. І ви знатимете особливості догляду за своїми речами. Якщо на етикетці є ось така, така, таке зображення, то це означає, що тільки ручне прання. Прати за вказаної температури, якщо буде циферка ось в такому тазику, так? І тут буде написано, яка температура, при якій можна прати. Прасувати заборонено. Можна вивішувати для сушіння. Розгляньте етикетки і знайдіть умовні позначення на етикетках. Наступне ваше завдання. Ми сьогодні більше з вами говоримо і використовуємо свої знання про тканини, чим щось виготовляємо. У вас є інтерактивне завдання. Щоб його відкрити, натисніть, на, візьміть свій телефон, наведіть на ку ар-код і відскануйте його і отримаєте завдання, яке треба виконати. І друге завдання. Я вам дякую за вашу роботу на уроці. Що нового ви дізнались, чого ви навчились, що було вам важко. Продовжіть речення. Тепер я знаю, що. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!